Розпаковка двадцятикілограмового лоту взуття першого і другого сорту. Ціна за кілограм два і дев'ять євро. Тут буде жіноче, чоловіче, а також трішечки дитячого взуття. Починаємо. Починаємо з таких чоловічих черевиків розміру сорок п'ять. Наступне в нас такі утеплені, теплесенькі уги розміру, зараз скажу, тридцять вісім. Наступні в нас на черзі спортивне утеплене взуття Puma. Такого класного кольору. Розміру, на жаль, не бачу, але здається, це тридцять восьмий. Наступна пара взуття у нас буде дитяча. Ось такі ботики двадцять п'ятого розміру. Нагадую, це розпаковка взуття першого і другого сорту. Ціна за кілограм два і дев'ять євро, тридцять сьомий розмір на такій класній тракторній підошві. Наступне шкіряне взуття ось такого плану на осінь, тридцять сьомий розмір. Так, на платформі ця пара взуття розміру тридцять шість, винного кольору. Наступні в нас ідуть чобітки ось такого плану, розмір сорок, утеплені на холодну осінь, низ прорезинений, розміру сорок. Наступна пара взуття у нас буде дитячі ботики. Це від бренду Chico, розмір, зараз скажу, двадцять п'ятий. Наступна пара взуття у нас буде на такому тонесенькому каблучку. Вони йдуть розміру тридцять дев'ять, в ідеальному стані. Наступні черевички, я би сказала навіть сапожечки, такого класного розового яскравого кольору, розміру сім. Нагадую, даний лот має вагу двадцять кілограмів, ціною два і дев'ять євро. тридцять перший розмір, ось такі утеплені черевики дитячі. Наступна шкіряна пара – це ось такі чобітки, серединка утеплена. Розміру, на жаль, не бачу. Здається, тридцять дев'ятий сороковий. Так, замшеві чобітки на такому невеличкому каблучку розміру тридцять дев'ять. Наступна пара у нас буде дитяча, ось такі милі черевички двадцять сьомого розміру. І так, розовенькі боти дитячі, серединка утеплена, розміру двадцять вісім. Доволі яскраві. Черевички на осінь, такі, що переливаються, Ейч енд ем, Розміру, на жаль, не бачу, не бачу, тридцять другий. Наступні боти на такій масивній підошві білого кольору. Розміру, зараз скажу, сорок один. Нагадую, вага даного лота двадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро. Ось такі черевики на осінь Тамаріс розміру сорок. Ще одні сапожки шкіряні, серединка утеплена, розміру тридцять дев'ять. І так, спортивна пара взуття на осінь тридцять шостого розміру.
Ну, а в ефірі інформатор Ранку ми з вами розглядаємо новини.
Ще одні ось такі масивні пара взуття.
Тож чому можна зробити коротку паузу? Пане Литвиненко розповість все, що важливо знати станом на цю годину.
Розміру, на жаль, не бачу, але він доволі великий.
Давайте послухаємо.
Це йшла шкіра. Так, дитяча пара взуття утеплених двадцять четвертого розміру.
Події нашої області. Потреба померла села двадцятип'ятирічний чоловік вистрелив у померлих людей.
І остання пара в даному лоті. Ось такі класні сапожки білого кольору розміру сорок.
Жертвами перевертнів у погонах стали поправлі люди. Під час слідчих дій він залучав банківські картки небіжчиків, а потім знімав готівку у банкоматах.
Нагадую, даний лот сорту перший плюс другий, ціна за кілограм два і дев'ять євро.
Також горе правоохоронець отримував просто банки готові жертв.